Вітаю вас, діти! Я підготувала для вас дуже цікаві завдання. Та чи впораєтесь ви з ними? Давайте перевіримо. Перша вправа — третій зайвий. Я називатиму вам три слова. Ви подумайте, проаналізуйте і скажіть, що ці слова об'єднує та що в них відмінного. Назвіть третій зайвий. Наприклад, молоко, хліб та сік. Що спільного в цих словах? Те, що це продукти харчування. Що відмінного? Молоко та сік ми можемо пити, а хліб їсти. Отже, зайвий хліб. Продовжуємо. Що спільне? Це все транспорт. А що відмінне? Автомобіль та трамвай – це механічний транспорт, а кінь – живий. Що зайве? Кінь. Що тут спільне? Вони всі дикі тварини. Що відмінного? Сова та ворона – це птахи, а білка – гризун. Хто тут зайвий? Білка. Що тут спільного? Це все одяг. Що відмінного? Хустина та капелюх – це головний убір, а куртка – верхній одяг. Що тут зайве? Куртка. Що спільного? Це все рослини. Що відмінного? Ялина та береза – це дерева, троянда – квітка. Що зайве? Троянда. Молодці! Наступна вправа називається «Що зовні, а що всередині?». Я називатиму вам два предмети, а ви скажете, що розташовано ззовні, а що всередині. Наприклад, дім та шафа. Дім знаходиться ззовні, а шафа всередині дому. Продовжимо. Що ззовні, а що всередині?
Шафа ззовні, книги всередині. Що знаходиться ззовні, а що всередині? Сумка ззовні, гаманець всередині. Що знаходиться ззовні, а що всередині? Гаманець ззовні, гроші всередині. Що ззовні, а що всередині? Акваріум ззовні, рибка всередині. Що ззовні, а що всередині? Будка ззовні, собака всередині. Молодці! Я думаю, ви всі впорались із завданням. До зустрічі!